Хочу дати свідчення про те, що е, ну, були в мене камені у нирках. І дуже сильні приступи було. Такі приступи було, що я падала в обморок. І один кардіомагніл мені не допомагав. Я так, як десь в тумані була з одним кардіомагнілом. Чоловік мусив давати ще другий кардіомагніл. І тоді на силу я від того прокидалася. Потім, <clears throat> і то було декілька разів. А одного разу було так, що я впала в обморок, вдома в хаті нікого не було. І я що лише після цього встигла, чи, чи перед цим вже не пам'ятаю, бо то вже було, може, два роки. Я позвонила зразу до отця Олега. Помолися за мене, бо я вмираю. А, і все, і зразу впала після цього обморок, і, і мобілка полетіла, одним словом, без свідомості була. Одним словом, було декілька таких сильних приступів, нарешті все нормалізувалося. Ніяких приступів, нічого мене не турбує, все нормально. І як? І зникла сечо-ка'яна хвороба. Бо, очевидно, вона також була, бо хто її має, то знає, що то є. Замість того, щоб, що можна зробити за один раз, ви мене розумієте, треба десять разів робити. І дякувати Господу Богу, все нормалізувалося. Одним словом, всі каміння, і сечо-ка'яна хвороба, та і, і каміння, які були в нирках, і пісок, і, і в жовчному пузирі, позникало все. Я розумію, це зробив Господь. За молитвами отця Олега. Бо я до нього весь час звертаюся. Як тільки проблема, я до нього звертаюся. Помолися за мене.